До цього був на гражданці. Займався ремонтом обладнання на фірмі. Ну, я був е, списаний за станом здоров'я, знятий з обліку взагалі. А мені на роботі сказали: йди встань на облік, і ми тебе забронюємо як дуже потрібного робітника. Ну, я пішов туди і вже і поїхав в армію. Оказується, що все, мої хвороби не проходять. Спитали, хто хоче. Ні, хто хоч щось знає про дрони. А я збирав волонтерам там штук двадцять, може, збирав їх у вільний від роботи час. То запропонували, ось я й тут.
Так, ну і як тобі взагалі твоя, ну, от робота, служба? От?
Ну, бомба. Ну, найкращого місця немає. В основному налаштовую дрони, щоб пілоти вже не мали ніяких проблем. Ні, в армію йти треба. Ну, навіть на моєму прикладі, якщо ти думаєш, що ти фізично не зможеш, то є міста, ну, не тільки ж в окопах і в бліндажах, не напередку. І везде, везде в армії потрібні спеціалісти. Так що треба йти, крім нас нема кому.